Доброго дня, малята, а також шановні батьки. Малята, а послухайте запитання. Чи можна маленьким дітям ходити на вулицю без мами і тата? Ні, не можна. Так, розумнички які. А давайте розповімо, як треба поводитися на вулиці без мами і без тата. Пішло у ліс курчатко, пішло і заблукало, і гірко-гірко заридало. І каже тітка качка: чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, он там твоє гніздечко. Діти, а пригадайте, куди пішло курчатко? До лісу, так, розумнички. А що з ним трапилося? Воно заблукало, молодці які. А що ж сказала тітка качка? Вона сказала курчаткові, що живеш ти недалечко, он там твоє гніздечко. А як ви гадаєте, чи можна розмовляти із чужими незнайомими людьми? Так, звісно, не можна розмовляти, не можна до них підходити і не заводити ніяку бесіду. Тітонька чужа підходить, мама й тато на роботі. Покажіть, де дорога до ведмежого барлога, біля хати. Білка й зайчик кажуть: тітонько, пробачте, ми цього не знаємо зовсім. Запитайте у дорослих. Так, розумнички малята, треба питати у дорослих. А вам, діти, не слід незнайомцями робити якісь бесіди, якісь промови. Не можна цього робити. І тільки дорослі можуть все це обговорювати з дорослими людьми. А вам, діти, не можна ні в якому разі підходити до чужих незнайомих людей, які можуть заманити цукерочкою або якоюсь іграшкою. Ви не повинні до них підходити ніколи. Це запам'ятайте, діти. Молодці, розумнички. А на зараз мені пора. Бувайте, бувайте.